Вітаю, брати та сестри. Розпочну свою проповідь з тексту Святого Писання, який записаний в Матвія, 3 розділ з 13 вірша. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому й говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Слава Богу. Взагалі, якщо ми читаємо Писання ще Старого Заповіту, ми можемо побачити, що для юдеїв вода, вона мала дуже особливе значення. Використання води ще сам Господь прописав, особливо для священників, для людей, які служили при храмі, і ритуальні омовення, вони були дуже важливі для єврейського народу, і це протягом всієї історії ми спостерігаємо, що це було в Святому Писанні. Тобто священник перед тим, як війти в святилище, перед тим, як війти в храм, була спеціальна посудина, яка називалася міквот. Він мав омити свої руки, можливо, омити обличчя. І це символізувало очищення перед тим, як він входив в храм для того, щоб звершувати служіння для Бога. Пізніше ми можемо, досліджуючи історію, і в Писанні теж згадуються такі люди, які називалися єсеї. Це була така секта серед юдеїв. У цих людей характерно було те, що вони вели такий аскетичний образ життя, і людина, яка хотіла долучитися до цих людей, вона проходила через обряд водного хрещення. І, власне, є думки, що Іван Хреститель виховувався серед ось цих єсеїв і потім розпочав своє служіння. Ми нещодавно в суботу святкували таке свято, як хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. І я думаю, що багато з вас спостерігали, бачили, що люди по-різному святкують це свято. Є люди, які в цей день, навіть не будучи релігійними, для них це день, коли люди можуть окунутися в річку, закалитися, в здоровому тілі здоровий дух. Є люди, які вкладають в це окунання якийсь більший сенс, якісь духовні речі. Є люди, які не купаються, святять водичку, ідуть просто до церкви. Для нас, віруючих людей, для християн, це день, коли ми по-особливому згадуємо цю подію, і ми беремо для себе якісь уроки в своє життя для того, щоб застосувати їх. Я, не будучи в церкві, я був, скажімо, духовно з вами, був онлайн. Друге зібрання, воно було присвячене якраз цьому святі, розбиралося. І я б хотів би ще залишити декілька думок, а власне 5 думок з цих текстів, які я зачитав, хотів би лишити для нас те, що ми можемо взяти і застосувати в своє життя. Одразу хочеться сказати, що Між Старим Заповітом, між останньою книгою, книгою пророка Малахії і Новим Заповітом, я думаю, що ми це знаємо, було 400-річне мовчання, коли Бог не говорив до свого народу через пророків, Бог так явно не говорив, в Слові Божому навіть це описано, що слово, воно було нечасте, видіння воно було достатньо рідке. І Бог, так як в Старому Заповіті є ціла велика категорія книг, книга пророків, Бог цих 400 років до свого народу не говорив. І за цей час в народі Божому відбулися деякі зміни. Найперше, це був час очищення і освячення Божого народу. Це був час, коли євреї справилися з такою проблемою, як ідолопоклонство. Це був час достатньо непростий, коли євреї були під гнітом різних народів, від одного до іншого, під таким зверхнім, під, скажімо так, в рабстві були у різних народів. І це час, коли євреї очистились від ідолопоклонства. Тому що весь старий заповіт ми спостерігаємо, що євреї, вони поклонялися різним богам, постійно відходили від Бога. То після того, як почалося цей період мовчання, і потім протягом всієї історії до цього часу ми не спостерігаємо такого, щоб євреї знов схилялися до такого якогось видимого ідолопоклонства. Але в той же час, оскільки Бог, він явно не говорив до ізраїльського народу, це був час, коли євреї, вони почали ділитися самі в собі. І з історії ми можемо спостерігати, і читаючи сторінки Писання, ми можемо побачити, як в єврейському народі відбулося поділення. В Біблії ми згадуємо і читаємо про такі категорії людей, я думаю, всі чули, як фарисеї і садукеї. Це дві великих секти, які утворилися якраз в цей період серед єврейського народу. Фарисеї – це, по-нашому, якщо сказати, це такі дуже жорсткі консерватори. Тобто була Тора, було писання Мойсея, був закон, і в той же час були усні передання, Талмуд. І фарисеї – це такі буквоїди, консерватори, які дуже щепетильно, дуже капітально ставились до того, щоб виконати все, що сказав Господь. І в той же час взяти це слово і в тих реаліях, в тому часі, в якому вони жили, для того, щоб його повністю застосувати. І це стосувалося всіх сфер життя саме єврейського народу. І вони дуже-дуже щепетильно це все використовували. І в той же час фарисеї – це були люди, які супротивлялися культурі того часу, тому що в момент, коли народився Ісус Христос, єврейський народ, він був під римською окупацією. І в той час була Римська імперія, яка захоплювала дуже багато земель, і на цих територіях поширена була грецька мова, яка була так званою міжнародною, і в той же час дуже потужно насаджувалася культура Дуже, дуже потужно насаджувалося мистецтво, культура, і все це просочувалося в усіх країнах, де була Римська імперія. І фарисеї – це були люди, які супротивлялися тому, щоб ця культура не зайшла саме в євреїв, щоб зберегти свою ідентичність, щоб не злитися з культурою того часу. І це були такі дуже сильно консерватори. В той же час протилежна їм така гілка, яка утворилася, це були садукеї. Це такі ліберали, які вони не вірили у вічність, і їхня позиція була крокувати в ногу з часом. Тобто вони підтримували ідею елінізації, тобто входження культури, вони дуже часто займали якісь правлячі позиції. Вони були люди, які вважали, вони відкидали Талмуд, вони, тобто усні передання, все це вони відкидали, тільки приймали закон Мойсея. Це те, що було. І вони супротивлялися один одному. Тобто фарисеї не підтримували входження цієї культури, тобто елінізація, садукеї навпаки підтримували. В той же час утворилася така група, яка називалася зелоти, тобто це люди, які так само вони не підтримували елінізацію, але у них було бачення, що потрібно зі зброєю в руках відвоювати незалежність для свого народу. Також утворилася секта, про яку ми сказали, єсеїв. Вони проявляли не так, як зилоти войовничі, а вони просто для того, щоб відділитися, вони уходили в пустелі, вели дуже аскетичний такий спосіб життя, вони не одружувалися, дуже багато дотримувалися, щоб була чистота і тому подібне. Також була така секта, утворилася іродіани, коли Ірод відбудував храм, зробив реконструкцію, вони дуже сильно почали шанувати якраз Ірода, династію Іродів, наступників. І до чого я це все кажу? До того, що відсутність Божого Слова, явного через пророків, призвело до того, що єврейський народ, він став ділитися сам собі. Виникало дуже багато поглядів стосовно різних богослужбових практик, стосовно політичних моментів, стосовно свого життя. І перша думка, яку я хотів лишити, коли відсутня Божа присутність, коли відсутнє єднання з Богом, люди починають ділитися між собою, ділитися один в одним, починають ділитися стосовно різних переконань і тому подібне. І тому перша думка, яку я б хотів лишити, виходячи з цієї передісторії, як нам важливо шукати сьогодні Божої присутності, шукати спілкування з Богом, шукати єднання з Ним, для того, щоб у нас була спільність. Лише невелика кількість людей в Біблії протягом того часу ми знаходимо, які шанували Бога. Ми на сторінках Писання згадуються такі люди, як Захарій, Єлизавета, Марія, Йосип. І я вірю, що було ще немало людей, які, незважаючи на всі ці події, вони прикладали своє серце для того, щоб шукати Бога. І вони отримували слово від Бога для свого життя. Вони мали праведне життя і вони угоджували Богу. І саме в такий час народився Ісус Христос. Але ми знаємо, що народження Ісуса Христа сталося, ми це святкували, але його служіння розпочалося пізніше. І перед тим, як розпочалося його служіння, відбулося саме це хрещення. І про це було провіщено ще в пророках, ще в книзі пророка Ісаї в 40 розділі, з 3 вірша написані такі слова. «Голос кличе, на пустиню вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підніметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо уста Господні оці прорекли». І ще в пророка Ісаї було прорічене про те, що прийде Месія. Але перед тим, як розпочнеться його служіння, має бути приготовлена для нього дорога. І описано, що має гора, вона має понизитися, долини вони мають наповнитися, кривизни вони мають вирівнятися. І на цю місію так само пророк Малахія, останні вірші Старого Заповіту, це книга пророка Малахія, 4 розділ, з 5 по 6 вірш написано: «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перш ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив край прокляттям». І так само сказано, що перед тим, як Господь він прийде, перед тим, як Месія явиться, написано, що Господь пошле пророка Іллю. І його місія буде заключатися в тому, що він приверне серце батьків до синів і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. І ми спостерігаємо, що прихід Івана, що він стався, і Іван – це був той чоловік, який приготовлював дорогу для Господа. Чим унікальна ця людина? Це тим, що після 400-річного мовчання, коли Бог не говорив через пророків, Бог знову посилає пророка. І його велика місія – це підготувати шлях до Господа. Його велика місія – це приготувати дорогу. Іван Хреститель це зробив. І знаєте, в Слові Божому сам Ісус Христос про Івана сказав такі слова, що це більше, ніж просто пророк. Хоча він не зробив ніякого чуда, хоча він не зробив нічого такого великого, але в той же час написано, що не було більшого від народжених жінками, ніж Іван Хреститель. І в Матвія, в 3 розділі, з 11 вірша написано, це слова Івана Хрестителя: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім». Але перед тим також написано, Текст в Луки я вже не буду зачитувати, оскільки є брак часу. Це проповідь Івана Хрестителя. Коли він хрестив на покаяння людей, люди задавали питання, що нам робити, оскільки він казав, що покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І він казав, що той, хто має дві одежини, нехай поділиться з тим, хто не має. До вояків він казав, що ви не маєте чинити шкоду іншим людям, маєте чесно виконувати свою службу. І він проповідував те, що якраз він приводив людей до покаяння, готовив їхнє серце для служіння Господа Ісуса Христа. Він вирівнював дорогу для Господа, і акцент у нього ставився на взаємовідносини між людьми. Він урівнював людей між собою. Хто багатший, він має поділитися з тим, хто бідніший. Хто якісь має вищі службові обов'язки, він має вірно виконувати, не ображати тих, хто знаходиться нижче. До митників він казав, що вони не мають обманювати людей, брати більше. Він вирівнював дорогу для Господа і приводив народ до покаяння. І друга думка, яку я хотів би сьогодні лишити, і в Ісаї, те, що я читав, було сказано, що має це вирівнятися, і тоді явиться слава Господня. І друга думка, яку я хочу лишити, якщо ми хочемо бачити славу Господню в нашому житті, нам важливо вирівнювати дороги нашого серця. Якщо у нас є проблеми в взаємостосунках з нашими рідними, близькими, або навіть з людьми, з якими ми стикаємося, з кимось біднішим, можливо, це навіть не брат по вірі, не сестра наша, але як нам важливо вирівнювати дороги і відкривати своє серце для таких людей. І тоді ми по-особливому будемо бачити, як слава Господня, вона звершується в нашому житті. Третє, що я хотів сказати, Іван Хреститель, його образ описаний, він вів достатньо аскетичний образ життя. Про його зовнішній вигляд сказано, що він був задягнутий в одежі, які були з верблюжого волосу, він мав ремінний пояс, і його раціон він був достатньо незвичайний, він їв сарану і дикий мед. І в старому заповіті пророки дуже часто вони були достатньо дивними, вони робили дивні речі, але все те, що вони робили, воно мало значення. Іван Хреститель також не просто був одягнутий так, але вся його зовнішність показувала про те, що він готується і він готовий до приходу Господа. І вся його проповідь, те, що я зачитував, Іван Хреститель говорить в 3 розділі, що я хрещу водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. І далі роз'яснюється, що значить хрестити Святим Духом і огнем. У руці своїй має віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Іван Хреститель, він, так як було провіщено, і більшість пророків, вони розуміли так, що прихід Господа асоціюється з тим, що прийде суддя, прийде той, хто буде судити народ, Прийде той, якби навіть так сказано, ніби з кінцем світу, що коли прийде Месія, це настане кінець світу. І його проповідь, його образ про це показує, це те, що ця людина, вона очікує. І він проповідував якраз покаяння і приготування. І він казав, що ви покайтесь, тому що гряде Месія, гряде цей суд, він має вієчку, він буде чистити тік свій, все, що неугодне для нього, буде попалено у вогні. І третя думка, яку я хотів лишити, що Іван Хреститель, він був в очікуванні. І це очікування виявлялося повністю в його одязі, це очікування виявлялося в його проповіді, в його діях. Як важливо нам сьогодні також бути тими, хто очікують Господа, і не просто на словах. І як це виявлялося очікування? До Івана Хрестителя приходили також ці самі фарисеї, садукеї, але Іван Хреститель, бачачи їхнє серце і бачачи те, що вони, розуміючи, оскільки люди були в очікуванні, що ось гряде Месія, що ось ніби буде кінець світу, вони так само йшли для того, щоб хреститися у воді. Але Іван Хреститель, бачачи їхнє серце, він осуджує їх і каже, він навіть порівнює їх зі зміями, які ніби від пожежі тікають до води для того, щоб спастися. Але він говорить, звершіть гідний плід покаяння, тому що обряд хрещення, він не спасає. Те, що ви зануритесь в воду і підніметесь, це не спасає, але потрібно звершити гідний плід покаяння. І тому наше очікування Господа – це щиро покаяне серце і це учинки праведності, віри перед Богом. Хрещення Ісуса Христа – це початок нового періоду, початок служіння нашого Спасителя. І Іван Хреститель, скоріше за все, в повноті, так само, як і більшість людей, не розумів повну місію Ісуса Христа, для чого Він прийшов. І коли Ісус прийшов до нього хреститися, бачачи і вбачаючи в ньому Месію, і маючи таке розуміння судді, того, хто буде судити народ свій, він, ми бачимо, що не хотів допустити, але Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. Четверта думка, яку я хотів лишити, не все, що робить Господь, воно зрозуміло нам в нашому житті. Іван Хреститель не до кінця розумів те, що робить Господь, але він покорився волі Господній. Як важливо нам сьогодні так само в нашому житті, навіть коли ми не до кінця розуміємо все, що робить Бог, покорятися Йому і довірятися Йому. Пізніше Іван Хреститель навіть засумнівався і посилав до Ісуса Христа, коли він не побачив того, про що він сподівався, надіявся. Він посилав спитати, чи дійсно ти є той, чи дійсно ти є той. Він, можливо, до кінця не розумів. В нашому житті також може бути багато речей, які ми не розуміємо, але нам дуже важливо покоритися Господу. І останнє, що хотілося сказати, після того, як Ісус Христос був хрещений, відкрилися небеса, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це Син мій улюблений, що його я вподобав.
Те, що відкрилося небо, це ознаменувало те, що відкриття Господнє про Ісуса Христа і божественне відкриття, воно стає доступним всім людям. Якщо до того Господь говорив через пророків, через обраних людей, розпочалася ера, коли Господь, Він почав безпосередньо говорити до людей через Ісуса Христа. І Він говорить до кожного з нас. І пролунали слова: це син мій улюблений, що його я вподобав. І був поставлений акцент, що тепер в пріоритеті стоять не пророки, не Авраам, не патріархи, не Мойсей. Але тепер прийшов на землю Месія, Господь Ісус Христос, і його потрібно слухати. І тому коротенько я залишу ці думок, просто підіб'ємо підсумки. Ті думки, які я лишив, 5 думок. Перше, це те, що відсутність присутності Божої призводить до того, що люди починають ділитися в собі. Як нам важливо мати єднання з Богом і мати спілкування з Богом. Це можливо через Ісуса Христа, який прийшов на землю. Друга думка, нам важливо вирівнювати стежки нашого серця, і тоді ми будемо бачити славу в нашому житті. Як це виявляється? Це виявляється взаємостосункам з нашими близькими, з рідними, з людьми, які нас оточують. Третє, як Іван Хреститель, нам сьогодні дуже важливо очікувати Ісуса Христа. Не просто на словах «Гряди, Господи», але в нашому житті мати щире покаяння і жити по вірі. Четверта думка, не все нам зрозуміло в нашому житті, але нам дуже важливо покорятися Господу. У Бога є свій план, своя місія, дуже важливо покорятися Йому. І п'яте, хрещення Ісуса дало початок служінню Господу і показало, що тепер не закон, не передання, не традиції, не це є в пріоритеті, але те, що говорить Ісус Христос. Як нам важливо виконати Слово Господнє. І ми співали пісню, що ти віддай все в руки Бога. І зараз ми будемо йти в молитві, ми будемо дякувати Господу за Його Слово, дякувати за Його прихід, за Його служіння, за те, що Він відкрився для нас. І Він став не просто людиною, яка прийшла, але Він став дуже близький до нас. І Він сьогодні готовий допомогти кожному, хто потребує, хто шукає Його. Якщо ви прийшли на це місце і у вас є потреба, і ви хочете заявити, і ви маєте віру, що після того, як церква помолиться, ви отримаєте вихід в своє життя, ви можете це зробити.